Жанр екстракшн-шутерів по-справжньому унікальний, причому відразу з двох причин. По-перше, абсолютно інший підхід до геймплейної парадигми. Ось, скажімо, в лутер-шутері є стрільба, до якої десь там збоку прикручена необхідність перебирати тони всілякого сміття. А в екстракшені ганплей співіснує на рівних з необхідністю пам'ятати одну просту річ: якщо я зараз помру, то втрачу не тільки все своє спорядження, але й консервні банки, які я встиг назбирати. По-друге, на відміну від інших шутерних піджанрів, ринок екстракшенів не може похвалитися популярними, але разом з тим доступними проектами. Можна сказати, Тарков, який як не крути стоїть у витоків цього жанру, але це іще й російська гра, яка була створена для того, щоб душити заплутаними механіками і приносити страждання. Breakout Arena хоч і зменшила обороти хардкорності, але все ще буде важкою для розуміння звичайним гравцям. Марафон від Bungie ще не вийшов, Forever Winter помер, хоч задум був цікавий. Hunt Showdown, буду чесним, це швидше ковбойський шутер з високим порогом для входу, ніж екстракшн. Коротше кажучи, прикладів ще багато. Але, як на мене, нікому ще не вдалося знайти ту саму золоту середину, щоб і казуальним гравцям було все зручно і зрозуміло, і хардкорним стрімерам було чим займатися по 12 годин на день до сьогоднішнього дня. Цього разу обговоримо ARC Raiders, один з найякісніших і найзахоплюючих проєктів цього року. Події гри відбуваються у відносно далекому майбутньому. Людство живе за принципом: як так сталося, що люди були змушені піти під землю і вже там засновувати свої міста? Події, які призвели до такого стану речей, досить туманні, але реальність така. На поверхні снують роботи-арки, які вбивають все живе. А якщо запахне смаженим, то орбітальна станція не дура і підкріплення підкинути. Але життя під землею не цукор, нова пошта доставляє з перебоями, інтернет барахлить, а з головних розваг пити настоянку на кротах. Але навіть для цього потрібні ресурси, які можна дістати тільки на поверхні. Ось тут то в справу і вступають рейдери, сміливці, що готові вибратися назовні і зайнятися своєю улюбленою справою. Саме на всіляких залізяках, насінні та інших корисних речах, притягнутих з поверхні, і існує місцева цивілізація. Нам належить стати одним з рейдерів, який буде не тільки збирати корисне барахло, але й допомагати у виконанні всіляких завдань, яких в грі на даний момент більше 60 штук. Місцеві квести, до речі, вийшли просто чудовими.
Відразу з двох причин. По-перше, на відміну від того ж Таркова, вони озвучені, і ми безпосередньо розмовляємо з нашими, так би мовити, наймачами. До того ж є і катсцени, де тобі і лору навалять, і локації кінематографічно представлять. А по-друге, ніхто тебе за ручку водити не буде, ніяких квест-маркерів, тільки підказки і загальні напрямки. Наприклад, один з перших квестів вимагає, щоб ти полагодив антенну, але де її шукати? Ось тобі дуже приблизна вказівка, куди йти, і фраза типу «шукай будівлю з синіми прапорами на даху». Ну, на цьому все. Йди шукай, чого розсівся. Але найголовніше, що квести – це лише один з численних аспектів, які перетворюють кожен забіг на справжню пригоду. Пригоду повну небезпек, про які ми зараз і поговоримо. Суть ARC Raiders проста. Вибираєш, на яку з чотирьох карт вирушити соло або у складі дуо чи тріо, спавнишся на краю, лутаєшся, опціонально виконуєш завдання, а потім біжиш до виходу, поки не скінчився час. На папері звучить дуже просто, а на практиці між тобою і таким бажаним екстракшеном стоять місцеві вороги, арки. І ось якщо в тому ж Hunt Showdown PvE противники – це легкий подразник, який швидше заважає, ніж становить загрозу, то в Raiders у нас ситуація приблизно така. Я навіть не жартую. Місцеві залізяки – небезпека, яку ніколи не можна недооцінювати, з нею потрібно рахуватися і завжди тримати в голові. Навіть найбазовіша оса здатна пробити тобі щит і знести частину ХП, а нешкідлива на вигляд кулька змусить тебе плакати і кликати маму, якщо вона докотиться і здетонує. А якщо раптом ти йдеш по відкритому простору без укриттів, молись, щоб десь не висіла турель страж, яка має аїм Сімпла в праймі. Але з осами, шершнями, стражами та іншими дрібними супротивниками ще можна якось впоратися самостійно за допомогою берданки, зібраної з металобрухту. А ось з більш грізними залізяками справи будуть дуже, я маю на увазі, дуже погані. Величезний крокохід Бастіон, озброєний мініганом, який знесе твого рейдера за лічені секунди, не кажучи вже про те, що поруч з ним літають залізяки поменше. У свою чергу, рокітір і бомбардир здатні пролити на тебе цілий град з снарядів, від яких лише один порятунок – як можна швидше втекти в найближчу будівлю або тунель. Якщо тебе не наздожене ліпер, чотиринога тварюка здатна стрибати і пускати смертоносні АОЕ розряди.
А на чолі цього звіринця стоїть королева, колосальна машина, що охороняє найякісніший і найдорожчий лут. Щоб перемогти цих арків, потрібна серйозна підготовка, бронебійна зброя і бажано допомога інших рейдерів. Без цього вірна смерть. Моя тобі порада, якщо ці консервні банки звернули на тебе свою пильну увагу, використовуй перевірену часом тактику.
Run, bitch! Run!
А якщо бійка все ж неминуча, тому що тобі потрібно налутати з арків матеріали для крафту і апгрейдів зброї і хаба, про який пізніше, стріляй по слабких місцях зі зброї на важких і середніх патронах. У літаючих роботів, наприклад, це їх турбіни. Особисто я дуже здивувався від місцевого бестіарію і абсолютно не згоден з тими, хто вважає, що його потрібно понерфити. Коротше, я в повному захваті. Кожна вилазка на поверхню повинна бути небезпечною. Ти повинен відчувати, що в будь-який момент щось може піти не так, і ти втратиш все, що налутав. До речі, про лут. Збирати всілякий мотлох ти будеш постійно. Локації можуть похвалитися не тільки візуальним, але й контентним розмаїттям. Якщо тобі потрібно знайти якийсь медичний сканер, можна відправитися в клінічний комплекс, де буде можливість ще й всілякий метал по кишеням розпихати, потрібні інструменти і всілякі дроти. Ідеальним рішенням стане занедбаний завод або склад. Благо на карті є значки, які підкажуть, де лежить кожна категорія луту, так що не заплутаєшся. Перш ніж рухатися далі, я хочу відзначити ключовий недолік місцевого матчмейкінгу. Кожна катка триває 30-40 хвилин, але дуже велика ймовірність, що ти з'явишся не на початку матчу. А це означає, що на прикордонних і ключових локаціях з топовим лутом швидше за все залишилися лише жалюгідні залишки, які ти будеш добирати як стерв'ятник. З іншого боку, при такому розкладі шанс PvP, втім як і часу, набагато менше, тому простіше буде виконати квест в якомусь особливо небезпечному місці. Але все одно іноді хочеться влаштувати зарубу з нульової, а не побиратися по смітниках в надії, що там щось ще залишилося. Але яким би небезпечним не були арки, основну загрозу, як і раніше, становлять інші гравці, які дуже не проти відібрати у тебе весь лут. Маю сказати, що я швидко виділив для себе два основні методи взаємодії з рейдерами-конкурентами. Метод перший – дипломатія через Proximity Voice Chat, або, як я люблю його називати,
<laughs> Clown to clown communication.
хто взагалі казав, що обов'язково відкривати вогонь? Граючи як соло, так і з друзями, мені безліч разів вдавалося повністю уникнути конфлікту, просто поговоривши з суперником через voice-чат або продемонструвавши свої наміри через радіальне меню реплік. Звичайно, були і зради, і град куль у відповідь на моє «хочеш вийти разом», та й загалом соло-гравці готові співпрацювати набагато частіше, ніж дуо чи тріо. Але за моїми спостереженнями, дипломатія в ARC Raiders – це більш ніж адекватна стратегія. Ну і другий метод, якщо домовитися не вийшло.
Non-stop deadly actions. Movie. Yes to watch.
На мій смак, з PvP-механіками розробники влучили прямо в десятку. З одного боку, це звичайнісінький шутер від третьої особи з досить обмеженим мувментом, з іншого дуже багато залежить від твого спорядження. Так, дуже прикро, коли ARC починає стріляти по тобі, а не по ворогу, але це всього лише ситуація. Набагато важливіше, який щит ти надів, який рюкзак за спиною, яка зброя в руках, що за гранати та девайси ти взяв з собою і так далі. Граючи зі своїм другом, ми знайшли ефективне і, головне, дешеве комбо з однозарядної гвинтівки Ферро і швидкісного ПК Стічер. Хтось із нас пострілом збиває з ворога його енергетичний щит важким патроном, а потім ми вже разом влаштовували старе добре. Арсенал в цілому виходить, так би мовити, фактурним. В умовах постапокаліпсису знайти повноцінну зброю практично неможливо, тому доводиться збирати залізяки в стилі Метро 2033 або орків з Вархамеру. Стрільба відчувається дуже приємно. Тут справа не тільки в анімаціях і звуці, але й в приголомшливій реєстрації влучань. Поверх досить простого і зрозумілого PvP накладається настільки ж інтуїтивна, але неймовірно корисна прокачка. Мені подобається її представляти як аналог класів. Реалістично прокачати досить багато рівнів, щоб зачепити взагалі все, не вийде, тому доведеться вибирати те, що подобається. Підвищення витривалості, можливість відкривати раніше недоступні ящики, крафт предметів прямо під час матчу, збільшений дамаг мілішною зброєю та інші пасивні бафи розкидані так, щоб у гравця рано чи пізно з'явилася свого роду спеціалізація. Я особисто відразу пішов у стаміну, щоб було зручніше переміщатися по місцевих досить великих картах. Єдиний мінус – фактичні значення ніколи не показують і доводиться покладатися на власні відчуття. Тобто я бачу, що можу бігати довше або перелазити швидше, але наскільки в відсотках, хто його знає. А ось ті, хто грав в інші екстракшн-шутери, прекрасно розуміють одну ключову особливість жанру. Рано чи пізно настає момент, коли займатися більше нічим. Рівень прокачаний, склад ломиться від топового луту і всі квести зроблені. Нудно, коротше кажучи.
Обов'язкових вайпів в ARC Raiders немає, тому тут в справу вступає система добровільних престижів. Якщо дуже просто, ти споряджаєш експедицію, щоб твій рейдер відправився в далекі краї шукати удачу вже там. Тематично це оформлено як будівництво власної капсули, в яку потрібно напхати максимальну кількість ресурсів. Геймплейно 6 етапів, впродовж яких тобі необхідно витратити цілу купу все більш рідкісних ресурсів, після чого тобі потрібно дочекатися особливого тижня, протягом якого ти можеш престижнутися, скинути частину прогресу і почати заново. За це ти отримуєш бонуси до експи, косметичні предмети та інші нагороди. Причому це абсолютно добровільно, просто потрібно дочекатися певного терміну і вперед. Дуже круто, що розробники поважають час більш казуальних гравців, які не можуть грати по 16 годин на день, даючи можливість прогресувати у власному темпі. Як мені здається, однією з головних геймплейних тем ARC Raiders є самодостатність і винахідливість. Так, топове спорядження, поки не знайдеш доволі рідкісні креслення, можна знайти, тільки порившись у ящиках або піднявши з холодного тіла полеглого супротивника, але базові речі на зразок щитів, патронів, гранат та інших корисних приколів можна або купити за відносно великі гроші, або скрафтити. В останньому випадку вийде набагато-набагато дешевше, а створювати спорядження ти будеш у своєму хабі. Тут стоять верстаки, на яких можна з знайденого мотлоху крафтити все необхідне, від аптечок і девайсів до зброї та апгрейдів до них. Правда, деякі рецепти потрібно ще налутати, але це знову створює ситуації на кшталт: «Господи, я знайшов креслення до метового револьвера, швидше на вихід, хоч би мене там не підстрелили». І ти біжиш, роняючи кал до найближчого екстракшену. Звичайно ж, самі верстаки теж можна і потрібно апгрейдити, щоб отримувати доступ до все більш якісного спорядження. Також у твоєму хабі сидить дуже корисний компаньйон – півник, який після кожної катки не проти підкинути тобі трохи базових, але без сумніву вкрай корисних ресурсів. Тут же ти будеш апгрейдити свій арсенал, докидати приклади, глушники, рукоятки та інші обвіси, зібрані з того ж підніжного сміття, а також в цілому покращувати стати кожного ствола. Це, до речі, життєво необхідно, тому що різниця між стоковим зразком і прокачаним буде просто колосальною. Якщо ж все-таки доведеться щось купувати, вирушай до місцевих торговців, які приймають не тільки тверду валюту, але й часом готові обміняти необхідні предмети на корисне спорядження. Але знову ж таки ціни, особливо для початківців, далеко не найнижчі. Проте, якщо ти боїшся, що залишишся без грошей, зброї і рюкзака, то не переживай. Бомжем ти точно не станеш. У тебе завжди є можливість вийти з безкоштовним лодаутом.
Дадуть рандомну зброю і патрони до неї, трохи аптечок, якусь гранату, а цього вже цілком достатньо, щоб повернутися з рейду непогано завантаженим. На самому початку огляду я згадував Hunt Showdown, і в ARC є одна ключова схожість з моїм колись улюбленим шутером. Я маю на увазі, звичайно ж, важливість звуку як такого. Постріли, злам ящика, спроби відкрити зонд, що впав, рев двигунів залізяк – все це служить для гравця підказками. Підходиш до виходу з тунелю, але там стоїть оглушливий гул гвинтів. О, так це ж рокетир, який одним пострілом залишить мені відсотків 20 хп. Моє рішення?
Fuck this shit, I'm out. No thanks.
Йдеш по локації, десь поруч починається лютий скрегіт і писк, хтось явно намагається розкрити штуку, в якій можна оформити нехилий такий.
О, чиназес.
Навіть звук активації виходу чути дуже далеко, що з великою ймовірністю може привернути небажану увагу. У свою чергу, гучність і кількість пострілів завжди може дати відповідь на питання хто, де, скільки і з чого, а там вже можна вирішити, чи варто в цю справу втручатися або краще все ж змотати вудки подалі. Крім того, звуки кроків, особливо в будівлях, чутні досить добре, що знову-таки ставить тебе перед вибором – влаштувати засідку або спробувати вибудувати дипломатичні відносини з іншим рейдером. Окремо хочеться підкреслити один спірний момент. Дивись, в ARC дуже розвинена система колаутів. Якщо хочеш звернути увагу своїх товаришів на якесь місце, то просто ставиш мітку, скажімо, на вежу або центр управління. Твій рейдер скаже щось на кшталт «біля вежі» або «увага, центр управління». І таких ось фраз реально сотні, що по ідеї круто. Чого тут спірного, але все залежить від твого ставлення до штучного інтелекту. Так, всі ці колаути були озвучені за допомогою штучного інтелекту. Embark Studios в цілому не соромляться ним користуватися. У тому ж Finals, іншій грі цього ж колективу, репліки коментаторів теж були озвучені з використанням тієї ж технології. І я сам не вірю, що говорю це, але ARC Raiders є ідеальним прикладом максимально правильного використання штучного інтелекту. Левова частка всієї роботи була зроблена людиною, але щоб поглибити атмосферу і додати деталі, на які в іншому випадку пішла б ціла купа грошей і часу, розробники скористалися нейромережею. Особисто для мене це цілком прийнятно. А тепер у мене до тебе питання, так би мовити, з підступом. Як ти думаєш, на якому движку був створений ARC? Давай дам підказку, щоб тобі стало трохи легше. ПК зі зв'язкою карти 4070 і проца 7820X3D видавав під 200 кадрів, і це при максимальних налаштуваннях з DLSS в режимі якості, фреймгеном, роздільною здатністю 1080p і незначних просадках в реально екшонових ситуаціях. Якщо ти відповів, що це авторський движок, що й дозволило створити такий рівень оптимізації, то ти абсолютно не правий. ARC Raiders був створений на основі п'ятого Unreal, але зачекай, де цей блиск, ніби всі текстури змазані маслом, а як же люмени, наніти та інші buzzword технології, якими рясніють інші проекти? Чому замість 90 кадрів з DLSS у нас тут всі 200? Виходить, розробники не забили на оптимізацію і активно працювали з можливостями п'ятого Unreal, а не просто натиснули галочки в розділі «Зробити красиво». При цьому ARC не тільки виглядає чудово, але й має якийсь, хоч і невеликий, але все ж стиль. Окремої похвали заслуговують анімації абсолютно всього. Діставання зброї, стрільби, слайду, стрибка, емоцій. Ось прямо моя повага. Чи ідеальна гра з технічної точки зору? Скажімо так, 99% часу я не стикався з жодними проблемами, навіть найдрібнішими і незначними, але місцеві баги працюють за принципом дуже рідко, але дуже влучно. Періодично, ну раз на 10, 15, 20 каток гра божеволіє і тупо не завантажує текстури, або вони розтягуються на все небо, починаючи при цьому активно моргати. Також гра періодично крашиться, вилітаючи на робочий стіл, але знову-таки це трапляється рідко. Як на мене, розробники змогли знайти платинову середину між оптимізацією і графікою, створивши дуже приємну для ока гру. Так, трапляються неприємні казуси, але, як я вже сказав, це швидше виняток, ніж правило. Окремо пройдуся по місцевому донатному магазину. У мене від нього двоякі почуття. Чесно кажучи, з одного боку скіни всі просто 10 з 10. Ніякого клоунства, все витримано в стилі гри, та й самі образи просто чудові. Більше того, більшість з них можна кастомізувати, зняти капюшон або капелюх, відкрити забрало на шоломі, повісити на рюкзак якусь каністру або балон на груди, якась там, але все ж свобода самовираження. З іншого боку, ціни кусаються. Один комплект може обійтися в 800 гривень, що, як на мене, чимало. Але якщо не хочеш платити, але все одно полюбляєш красиві скіни, зараз в грі діє повністю безкоштовний Battle Pass, в якому є доволі непогані скіни, ще й донатної валюти підкинуть. Не знаю, як воно буде у майбутньому, але такий вітальний бонус – це дуже приємно.
Що в підсумку, я граю постійно і в абсолютно різні ігри, і з упевненістю заявляю, що ARC Raiders – це щось особливе. Це один з небагатьох проєктів, який викликав у мене відчуття, що я раз по раз вирушаю в справжню пригоду. Може, я зараз побігаю, знайду союзників в катці, ми разом вб'ємо могутнього арка, а потім перестріляємо один одного через лут. А може, я витягну на вихід цілу тонну корисного спорядження, але мені в дупу прилетить залп мінігана Бастіону. Можливо, це буде стелс-місія, де я, уникаючи арків і ворогів людей, повільно, але впевнено пробираюся до мети завдання. Це приголомшлива гра, яка досягає успіху абсолютно в усьому. Геймплей простий і зрозумілий, але світ настільки непередбачуваний і небезпечний, що я ніколи не відчував нудьги ні на хвилинку, ні на секунду. Тут тобі і відмінний звук, і постійна соціальна взаємодія з іншими гравцями, і майже ідеальний технічний стан, і круті карти. Список можна продовжувати ще довго, але майже все було сказано протягом відосу. Так, були вильоти, так, часом завдання виходять трохи задушливими, хтось може поскаржитися на використання штучного інтелекту, але в підсумку дуже міцний екстракшн-шутер, який знайшов баланс між простотою і суворими реаліями жанру. На ПК в Стімі за гру просять 1161 гривню за стандартне видання і 1750 гривень за делюкс видання, в яке навалено купу приємних бонусів, крутий набір скінів, донатна валюта, капелюшок для півника в хабі і так далі. Так чи варто брати? Так, точно варто. Якщо вам подобається тема екстракшенів, якщо зайшов, допустимо, Helldivers 2, то це взагалі must-have для покупки. В цілому цю гру можна порекомендувати взяти навіть без чергової фрази для проходних проєктів «Дочекайтесь знижок». Це не той випадок. Це історія не про «ну ми послухаємо там фідбек, а потім доробимо гру коли-небудь років через два». Ні, це вже повністю готова, по-своєму унікальна гра, яка далі буде тільки розвиватися. Розробники вже показали план на майбутнє, а там стільки всього просто башню зносить. Коротше, наша остаточна оцінка міцна, як бронепанцер королеви, 9 з 10 можливих. Як вам особисто, рейдери, сподобались чи ні? Лупоніть трохи активу. Також буду радий бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.